Вітаю, малята! Ось і настала нарешті довгоочікувана зима. І перше зимове свято, яке всі з нетерпінням чекають, це День Святого Миколая. Послухайте про нього вірш. По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це несе вже Миколай дітям подарунки. Принесе він цілі міхи найкращих гостинців, а для повної утіхи ще й всім по ялинці. І дівчаткам, і хлоп'яткам цукерки приносить, ще й у Бога для усіх здоров'ячка просить. А хто щиро Миколая слухає і любить, того святий Миколай серцем приголубить. Ось чому дітвора з таким нетерпінням щороку чекає доброго Миколая. Адже святий завжди на боці менших, скривджених, беззахисних. Він не тільки обдаровує гостинцями, допомагає в біді, але й навчає, як бути добрим, чемним та розумним. Чудотворець завжди пам'ятав і виконував п'ять діл милосердя для ближнього. І ви, діти, повинні їх знати. То що ж таке милосердя? Це голодного нагодувати, поділитись їжею з іншими, нагодувати тварину, спраглого напоїти, дати води тому, хто її потребує, напоїти тварин, полити рослини, убогого зодягнути, поділитися своїми речами, малі речі віддати комусь, допомогти хворому, турбуватися про хворих рідних, ближніх людей, хворих тварин, подорожнього в дім прийняти, надати кімнату комусь, підібрати покинуту тварину. Малята, а чи всім діткам Миколай приносить дарунки? Так, тільки тим, які роблять хороші вчинки. А чи знаєте ви, які це вчинки хороші, а які погані? Тож пропоную пограти в гру, що добре, а що погано. Я буду називати ситуацію, якщо це добре, плесніть у долоні, якщо ні, тупніть ногами. Готові? Тож починаємо. Мити посуд, забирати іграшки, прибирати у кімнаті, відбирати іграшку, доглядати за тваринами, допомагати матусі, підпалювати сірники, доглядати за хворими, ображати тварин, саджати рослини, ламати будівлі, переводити бабусю через дорогу, підгодовувати птахів, дружно гратися. Сподіваюсь, ви всі були чемними та слухняними дітками, і до вас обов'язково завітає Святий Миколай. А поки що давайте послухаємо про нього пісню та запросимо до себе в гості.
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, Кожен дім Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь. Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняним, і нечемним він гостинці покладе, та тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув, піде. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь.